Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції. Вибирайте кожний свою і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. До речі, ви бачите, я взяла колоду, а залишилась ось ця карта. Паж жезлів. Хтось дуже з вас не хоче ем, новий початок. Тут новий початок. Хтось не хоче починати спочатку. Ось я так це скажу. Залишилась е, колода, коли я брала, вона просто одна карта залишилась. Новий початок, у когось нема зацікавленості, можливо, якась трохи апатія, меланхолія, можливо, у вас. Гаразд, а тепер поїхали для кожного індивідуально. Карта номер один. У нас тут іде нульовий аркан, старший аркан, тобто це важливий день. Тут початок. У вас починається щось спочатку. Ну, сьогодні понеділок, можна сказати. Починається тиждень. Якщо ви дивитеся в інший день, теж не страшно, значить вам потрібна якась інформація. Це якийсь потенціал, відкриття нових талантів, нових шляхів, ново, чогось нового, нових знайомств, нового оточення. Це, знаєте, коли нова робота приходить, нове якесь навчання або маленькі діти. Можливо, ви сьогодні будете дивитися за дітьми, за своїми улюбленими тваринками чи ще за кимось. А в когось сьогодні випадає якийсь шанс. Чи ви ним скористаєтеся? Ось цим шансом, це залежить від вас. Ось якось так. Відкриття нових талантів у вас теж. Карта номер два. Сімка монет. Ви знаєте, в першу чергу сімка монет говорить: зачекайте, потерпіть, не спішіть, не тисніть. А спокійно зачекайте, займіться чимось іншим, тому що чекати воно трошечки нудновато, так? Е, е, спостерігайте, можна теж так сказати. От за чимось спостерігайте. Ось. Ця карта говорить, що процес пішов, він дійсно трошечки, можливо, помаліше, ніж вам би хотілося. Ось, але вже пішов. Це якесь матеріальне, це якесь фінансове. Ось, тому трошечки ще потрібно зачекати. Не спішіть нікуди, не, споті... не тягніть за ту рослинку, за ту траву. От є така приказка, не тягни, не думай, як ти будеш за, тя... за траву тягнути, вона швидше виростить. Так і тут, не притягуйте за вуха. Трошечки спокій і терпіння. Карта номер три.
Ой, ви знаєте, це, ну, скажімо так, дев'яточка мечів – це страхи, наші страхи, які сидять в голові. Звичайно, сьогодні можуть бути прильоти, може бути якось особливо страшно. Дійсно, може бути, все може бути. Ми, ми живемо у час війни. А якщо не це, тоді щось інше. Значить, ваші страхи сидять в голові. Чого ви боїтеся? Подивіться цим страхам в очі. Розберіться, чому вам страшно. Хтось, можливо, буде мати головну біль сьогодні, якісь справи під загрозою, скажімо так. А хтось, можливо, у депресії. Ось. Тому, в принципі, пораду я сказала, подивіться, що це за страхи, чого, знаєте, шукайте джерело цих страхів і шукайте джерело, що вас лякає. Ось якось так, розберіться з цим, бо частіше за все наші страхи ми боїмося перед майбутнім, частіше за все перед майбутнім, перед чимось новим. Ось, будьте більш відкритими до всього нового і до майбутнього. І повірте, воно прийде і не забариться. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, гарного вам мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все ж, все буде Україна!